На огляді лабораторний блок живлення WEP 3010D-III. Це високоточне імпульсне джерело живлення з цифровою індикацією, що надає точні покази напруги, струму та потужності. Детальніше дивимось комплектацію. Так. Інструкція на англійській мові. Так, бачимо в комплекті кабель заземлення, провода до блоку. Так, і сам блок живлення. Так, зворотня сторона. Так, ось такий кабель живлення. Так, як бачимо, великий дисплей, регулятори. Замовити даний лабораторний блок живлення можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.